Горіховий сезон у розпалі, тож саме час поповнити запаси цими смачними і корисними плодами. Переважно продавці пропонують горіхи двох видів – волоський і фундук. Які ціни на ринку, дізнавалися журналісти Терену. Так, волоські горіхи можна придбати і цілі, і чищені. Вартість цілих у середньому 50 гривень за кілограм, чищені дорожчі – 70-80 гривень за літру. Везуть ці плоди до нас здебільшого із горіхових садів та господарств Тернопільщини. Любителі лісового горіха можуть придбати фундук, який останніми роками починають вирощувати все більше. Його вартість 100 гривень за літр, а відповідно півлітри вартуватиме 50. Привозять фундук до нас переважно із Закарпаття. Покупці, з якими поспілкувалися журналісти Терену, споживають мікс різних горіхів, адже вони дуже поживні, а також використовують ці плоди для випічки та солодощів.
Я люблю мікс горіхів, і в мене завжди вдома на кухні є маленький такий контейнер з різноманітними горішками. Я намагаюся з'їсти потрішки різних щодня. Взагалі горішки дуже корисні для організму, я знаю, тому що вони містять білок, а білок дуже корисний, особливо для дітей, які розвиваються, а також для людей, які займаються спортом.
Кешю, мигдаль, фісташки. Вони смачні і ситні, і калорійні. Поїв і наївся.
Маємо свої горіхи, дуже багато. І дитина збирає, і потім здає. Це для нього бізнес у якомусь роді. Звичайно, що ми їх вживаємо, і випічку готуємо, і так можемо їсти щодня, тому що це корисно.
Лісові і грецькі. Самі, так. Без випічки, просто.
Я надаю перевагу мікс горіхів і люблю їх їсти самими, без випічки, без нічого. Зараз це дуже популярно, поширено і, ну, скажімо так, калорійно.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.